От наші сьогоднішні гості – це Ірина Пірогова, голова Запорізької філії Всеукраїнської екологічної ліги, координаторка екокоаліції Запоріжжя, та Олеся Крамаренко, голова громадської організації «Дзига». Вони, наприклад, закликають не бути байдужими і обговорити ситуацію навколо будівництва, забудови Великого Лугу в Запоріжжі. Власне, про що йтиметься на сьогоднішній зустрічі підготовці до публічних слухань? Хто розпочне? Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Добрий ранок. Власне, це реальна підготовка до громадських слухань. Я маю сказати дуже коротко, з дві тисячі сімнадцятого року діє закон про оцінку впливу на довкілля. І цим законом передбачена певна процедура. На першому етапі інвестор, забудовник подає повідомлення про плановану діяльність і йде етап обговорення громадського. На цьому етапі ми можемо подавати пропозиції, зауваження до планованої діяльності і так далі. Другий етап – це буде вже згодом, він зазвичай триває за два-три місяці після такого публі-, ну, після таких обговорень вже етап звіту з О В Д. Тому другий етап, на якому можна також подавати свої зауваження. Отже, сьогодні ми проводимо зустріч, це в рамках цього обговорення, цього повідомлення. Повідомлення з'явилося в нас одинадцятого лютого. Про що йдеться? Йдеться там про будівництво багатофункціонального житлово-рекреаційного комплексу у складі житлових будинків по вулиці Ленській, десять А. Це на Великому Лузі, територія колишнього, я так розумію, піонерського табору. Що там буде? Там будуть котеджі, там буде така, такий, ну, на мій погляд, це готельний комплекс, а не рекреаційне житло. І там велика дуже автостоянка, мене вона дивує, там близько чотирьохсот машин на паркомісці. Ну, для мене це дуже багато, це як епіцентр десь так. От, тому, ну, да, величезне таке рекреаційне житло, мене взагалі дивує цей термін, хоча він, ну, він реально існує, введений новими будівельними правилами.
Так, величезний супермаркет, в принципі, за площею.
Хто там буде проходити рекреацію чи релаксацію, я не знаю. От,
Що, власне, таке рекреація? Це, наскільки я так розумію, відновлення чогось.
так, так, так. Це зона, в якій загалом, ну, от, Великий Луг в Запоріжжі завжди був рекреаційною зоною. Тобто туди там дозволялось будувати різноманітні оздоровчі табори, санаторії і так далі. В зоні рекреації фактично не має бути жодної промислової потужності, тобто це звільняється, певна там територія звільняється від будь-яких впливів для того, щоб люди могли там оздоровитися. От Простими словами.
Якщо це котеджі, окремі котеджі, це по типу санаторіїв буде, чи там постійно житимуть люди?
А там дуже цікаво, там передбачені і гостьові будиночки, і постійно для постійно проживаючих, і басейн там передбачений, і мене найбільше, ну, мене взагалі обурюють маніпуляції певні, які є от в цьому повідомленні. Наприклад, соціально-економічний вплив. Суб'єкт господарювання написав такий, що це дозволить оновити занедбану територію і створити місце для відпочинку та оздоровлення всіх верств населення. Тобто у мене виникає, ну, одразу така картинка, що всі верстви населення за бажанням можуть приїхати туди і полежати біля того басейну, погуляти по тому облаштованому, а не занедбаній тій території, з дітьми погратися, там же ж і будуть і облаштовані дитячі певні майданчики і так далі. Ну, це ж всі верстви населення, правильно? Тобто з правого берегу, там, із центру міста, яке точно жителі потребують рекреації, дуже точно. От там, з Заводського району вони туди приїдуть, напевно, в них будуть умови. Я так, ну, в мене складається така картинка. Але враховуючи репутацію цього інвестора, то, ну, це така картинка одразу покривається таким сірою млою.
Як завжди буває, там, де будівництво, там завжди знищують дерева в першу чергу. Чи там планується якісь облаштування ось щодо дерев, озеленення?
Ви знаєте, да, саме повідомлення про це, ну, мало каже, мало інформативне. Я читала вчора протокол обговорення детального плану території по, ці, по цьому, ну, цього, цієї дільниці. І там стало зрозуміло, що там дерева є, але е, інвестор обіцяє їх зберегти, а видалити лише сухостій і ті, що вже аварійні дерева. Сухостій і ті, що вже аварійні дерева, і в мене одразу знову ж таки асоціація з парком Яланського, бо там е, чомусь всі дерева стали непотрібні, а тепер е, теж вони вже, вже не можуть нам нічого допомогти, бо їх нема. Тобто має бути, напевно, якась інвентаризація там тоді дерев, чи як. Ну, щось, якісь мають бути прозорі дії.
Комісія, можливо, повинна зібратися, визначити.
Ну так, напевно, там має бути яка, якісь прозорі такі, ну, зрозумілі дії, не просто там декларативні. Там от, наприклад, скількись там дерев, а, і вони, ми приберемо тільки сухостій і аварійні. Скільки, яких дерев, які будуть саджатися туди дерева. Це теж, ну, таке дуже важливе питання, тим більше для жителів того району.
Ну, так. І, власне, це і буде основним таким, одним з основних, однією з основних вимог, яку будуть ставити і хочемо, щоб ставили люди, які мешкають в тому районі, бо, в принципі, якщо абстрагуватись від особистості, яку знає все місто, да, то а, власне, в тому, що людина якось приводить до ладу захаращений участок і створює для людей там публічний простір, де люди можуть відпочивати, ну навіть за якісь там доступні кошти, да, то це в принципі нормально, тому що місто має розвиватися, мають збудовуватись і, скажімо так, для людей комфортні умови, змінюватися публічні простори, де люди зможуть відпочивати, і тим більше для нашого міста такі зони відпочинку, вони важливі, да, бо люди мають десь оздоровлюватись і виїжджати з центру міста, де в нас є забруднення там повітря, де загазовано транспортом і так далі. Але стосовно того, як зазвичай це робиться в місті Запоріжжя безпосередньо, там в Україні, то маємо застереження, що не все буде так, як прописано в документах, тому що вже була маніпуляція, коли змінювалось цільове призначення ці, цієї там ділянки, да, цього, цієї забудови.
Угу.
Тому, звичайно, що в нас, якщо ми, коли ми побачили у реєстрі О В Д це оголошення, виникло як у активістів питання, чи будуть дотримані ці всі вимоги, і, власне, не всі люди, звичайно, знають про своє право, про цей інструмент, коли вони можуть прийти на публічні слухання і задати питання, і, власне, хоча б просто розуміти, що, які наміри у забудовника, да, і задати питання, якщо там дійсно будуть знищуватись дерева, я впевнена, якщо ну, там буде дійсно будівництво відбуватися, то якщо дерева будуть заважати, ну, їх все рівно за законом, якщо проводиться будівельні роботи, то, власне, да, забудовник сплачує відновлювальну вартість за дерево в бюджет міський, і дерево видаляється, приїжджає комісія, складає акт, але вона не врятує дерево, да, вона складе акт, і він заплатить кошти, там, якихось там півтори чи дві тисячі гривень за дерево, і вони будуть видалені.
Мають бути знесені.
Тому дійсно, що збереження зеленої зони або відновлення зеленої зони має бути одна з, напевно, головних там ключових вимог мешканців, які живуть поряд. Звичайно, що трохи Великий Луг має а, таку забудову, це переважно приватний сектор, да, це не багатоповерхові будинки, це люди переважно, які можуть дозволити собі будувати власне житло і, ну, власне, специфічна, скажімо так, аудиторія, але ми впевнені, що і люди, який, який би статус да, в них не був, які б можливості не були, вони все рівно піклуються про те, що не тільки в них за забором, да, всередині, біля дому, чи там дерева, сади і так далі, а й те, що відбувається поряд, бо вони там мешкають постійно, дихають тим повітрям, якщо там з'явиться додаткові якісь навантаження, а, бо завжди вважали, що Великий Луг – це така велика зелена зона, то мені здається, тут треба бити в набат і принаймні тримати руку на пульсі.
Які навантаження якраз? Які навантаження?
Там, там будуть встановлені індивідуальні котельні на цих котеджах, тобто викиди будуть від спалювання палива і будуть від, ну, цих автомобілів, які там паркуються, це однозначно.
Які ще там будуть забруднення, це більш покаже звіт з О В Д. Я хочу наголосити на тому, що жителі не лише можуть прийти послухати і дати свої пропозиції. Не в самих деревах справа, власне, Леся правильно зауважила, що мова йде про взагалі благоустрій як такий, і про те, що раз ми декларуємо, що це зона рекреації, то, напевно, ми маємо до цієї зони певні екологічні вимоги більш жорсткі. Наприклад, в зоні рекреації там розсіювання забруднюючих речовин має йти по певним там умовам, розрахунок більш жорсткі вимоги. На Великому Лузі стоїть станція громадського моніторингу, я спеціально зайшла, подивилася, вона дуже часто показує перевищення по пилу, там не завжди безпечно. Ну, тобто це руйнація всіх міфів, що в Запоріжжі десь є така от прям чиста зона. Доволі часто там показує таку перевищення, тому ми будемо в тренді, ми будемо пропонувати встановити пост контролю за якістю атмосферного повітря на цьо-, в цьому комплексі, щоб жителі, які все-таки приїдуть туди на якісь рекреаційні заходи, щоб вони були впевнені точно, що там безпечно і дихати тим повітрям можна, і вести туди своїх дітей.
Аня поцікавилася, а транспорт в проєкті прописаний громадський?
Ні, я, ну, дивіться, це повідомлення, воно не настільки так от інформативно. Ми можемо якраз на цій стадії ми можемо задати оці питання, щоб їх включили до звіту. Тобто транспорт, мається на увазі, як буде рухатись громадський транспорт.
Ну, напевно, вона мала на увазі, що якщо будуть жити люди, то збільшиться і потік громадського транспорту туди.
Ну, скоріш всього, да, це має бути, і це ми можемо от зараз до десятого березня ми можемо подати цю пропозицію, щоб це питання детально було деталізовано саме в звіті про О В Д. В повідомленні цієї інформації немає.
Ігор зазначив, в Запоріжжі чимало занедбаних санаторіїв і інших лікувальних установ, і на острові Хортиця, зокрема, і на Великому Лузі теж. Цікаво, чому не дали оновити їх. Ну, це швидше не питання, а така ремарка.
Ремарка, але на це питання можна знайти відповідь у, у тому протоколі обговорення детального плану території. Там була відповідь, задавали точно таке саме питання, чому саме ця е, територія. Бо вона моя, ну було так фактично, бо це власність інвестора.
Тобто?
Ну, тобто це власність суб'єкта цього господарювання, і він вирішив тут саме там. Він навіть в повідомленні не розглядає іншу територіальну альтернативу, про що ми будемо, зокрема Дзига буде точно подавати таке зауваження, щоб були розглянуті інші територіальні альтернативи розміщення такого комплексу. Це обов'яз-, ну, це сутність, це концепція самого закону про О В Д. Обираються кілька варіантів, розглядаються і обирається той, що найкраще.
Олеся, є такі варіанти в нашому місті?
Ну, власне, ми не моніторили територію, бо це, власне, в інтересах там забудовника, наприклад. Ну, я думаю, що йому дійсно це не ці-, не, не дуже цікавий, не, не дуже він зацікавлений, бо це дійсно, якщо це територія, вона не в оренді, так, вона у власності, ну, тим більше, да, тому.
Ні, вона у власності. Так, ну, чекайте, да, це його власність, це, але ж ми живемо в місті е, всі разом, і мають бути вигоди для громади. І громада має розуміти, суспільство має розуміти, чому тут, а не тут. Ну, треба говорити, зрештою, з людьми.
Можливо, вони запропонують парк Яланського <laughs> в іншому вигляді, але я думаю, що...
А, до речі, що непокоїть активістів проєкту «Оцінюй та впливай», ми вже почали говорити про це. А от хто може долучитися сьогодні до зустрічі підготовки до громадських слухань?
Так, ми дійсно наголошуємо на тому, що сьогодні відбудуться не громадські слухання і збирає їх не власне забудовник, не закликає прийти туди, закликають саме громадські активісти, тому що ми хочемо пояснити людям, в чому полягає безпосередньо ця процедура О В Д, роз'яснити, як, яким чином діє цей закон, які інструменти має, які інструменти мають люди, як люди можуть впливати на ту територію і як це стосується саме безпосередньо них. Да? Тому ми закликаємо сьогодні прийти на зустріч безпосередньо не тільки жителів Великого Лугу, хто безпосередньо, кого безпосередньо стосується ця забудова, а також жителів міста, кому е, реально м, болить, да, і хто реально а, хвилюється за те, що скорочується озеленення в місті, бо це, в принципі, лише такий, знаєте, одна лока- локація, да, але це є на сьогоднішній день таким, ну, поганим трендом в місті Запоріжжі, коли відбуваються забудови і дерева скорочуються, а не збільшуються. Да. Тому це важливо розуміти всім, розумітися, що дає цей закон, бо завтра на вашій вулиці відбудеться певна забудова.
З язика зняла. Я тільки хотіла сказати, приходьте абсолютно всі, хто має час, тому що знаєте про цю процедуру, будете готові, бо завтра будівництво може прийти під ваші вікна.
У нас є слухач, візьмемо.
двісті тридцять три два нуль одинадцять. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, пане Володимире.
Я, з вашого дозволу, хотів би, ну, висловити думку свою. От ви розповідали про, ну, будуються там пансіонати для відпочинку. Ну, я так, якщо правильно розумію, для покращення здоров'я людини. Так. І мені згадалось таке правило золоте, на мій погляд, є. Ну, в медицині, психології. Рух – це життя. Оце, Юля, ти правильно кажеш, що е, машина, то ето, пішки ходить, оце дуже правильно, навіть не на велосипеді. От, оце рух – це життя, але не простий рух, але треба ще, ну, якісь е, види роботи, там, людина чим, щось майструвала, розумієте? Не гроші, а ну, щось виробляти, оце чи вдома, там, чи на дачі, там десь іще, от, чи суспільні якісь роботи.
Пане Володимире, а ви буваєте на Великому Лузі?
Я не, не розчув як.
Бували на Великому Лузі?
Ні, я ніколи не бував. Там я колись із син їздив до знайомого, де воно називається по-німецькому Кранцвей, воно там. Не знаю.
Пані Ірина хотіла щось сказати вам.
Да, я дуже вдячна пану Володимиру, тому що він наштовхнув мене на певну думку.
Дякуємо за дзвінок.
Напевно, да, напевно, знаєте, от сам тренд, що рух до природи, скажімо так, а чому б не запропонувати інвестору в рамках його діяльності організовувати певні там тематичні зустрічі для саме для незахищених верств населення? Ну, це ж можливо. Наприклад, не кожен може дозволити собі поніжитися біля басейну, то чому туди не привести е, певну категорію жителів, які е, самотужки не зможуть цього зробити, або їм важко, або там ще якісь перепони виникають, або, ну, банально немає грошей і так далі. То чому б не запропонувати це? Якщо це декларується як вигода для всіх верств населення, то хоча б оцю категорію ми можемо якось захистити і запропонувати принаймні. Я нагадую, що громадськість не має права вето на, в цій діяльності абсолютно ніякого, але вона може будь-які пропозиції надавати. І забудовник, інвестор має їх розглянути і або врахувати частково, ну або відхилити то аргументовано.
Тобто документи є, на вимоги якісь власник тоді забудови може, відпо...
Так, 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 це
може відповідати, чи варто від...
має, має, да, в нього обов'язок відповісти.
має.
Друзі, говоримо просто зараз про забудову, майбутню забудову Кальце, Володимиром Кальцевим Великого Лугу в Запоріжжі. Ірина Пірогова, голова Запорізької філії Всеукраїнської екологічної ліги, координаторка екокоаліції Запоріжжя, Олеся Крамаренко, голова громадської організації «Дзига» у нас у гостях. І закликають наші шановні гості на зустріч-підготовку до громадських слухань. Сьогодні відбудеться ця зустріч-підготовка. Було питання від Ірини, вашої тезки. Йшлося також про закриття доступу до Дніпра. Що це за пункт такий?
Йшлося це знову, ми повертаємось до обговорення цього детального плану території, тому що в повідомленні цього немає, ну, власне, і не вимагає закон про О В Д отак детально розписувати. Але оскільки виникло таке питання, ми маємо його задати і направити е, інвестору для розгляду. Як я зрозуміла з, от саме з обговорення цього детального плану території, таке саме питання задавалося. І, правда, мене здивувало, що депутатська комісія виступала від імені інвестора, ну, тобто так, таке враження склалося, ну, то мої суб'єктивні враження такі, можливо. Так от, відповідь була така, що буде збережений прохід до Дніпра. І забудов, ну, там забудови не, не буде, сто метрів, там буде зберігатися ця водоохоронна зона.
Просто, да, знов таки, це офіційно, а ми знаємо, як в житті, да, як правило, створюються таким чином умови, що люди потім, ну, або ставиться якийсь шлагбаум, да, або ставиться якась охорона, яка просто, ну, начебто там забуд-, вільний доступ, але тобі просто кажуть, що тут проходу нема, це приватна територія. Да, от такі випадки ми не хочемо, щоб вони траплялися. Тобто, ще раз, наголошуємо на тому, що, в принципі, заборонити, да, або якихось таких претензій до того, щоб в Запоріжжі старі захищені території о, ставали красивими рекреаційними зонами, в активістів немає. Тобто людина має будувати, бізнесмен має розвиватись, там, заробляти кошти, це все зрозуміло. Але економіка має зараз вже тісно йти в обіймах з екологією. Да? Тобто ми маємо розуміти, що у людей є право принаймні знати, задавати питання, цікавитися і розуміти, що відбувається на цій території, де вони мешкають. Бо це, власне, ну, місто належить людям. Да? Люди тут живуть, вони мають право задавати це питання. І цей закон дає це право. Да? Тому ми за те, щоб зберігалося оцей, знаєте, механізм не просто я що хочу тут роблю, а якийсь діалог, конструктивний діалог з громадою. Відкритість до того, що задає питання громада.
Дивіться, якщо в протоколі обговорення детального плану території це виглядало так: повірте мені, я вам обіцяю, повірте мені, все буде хорошо, то на стадії О В Д це зафіксоване питання або пропозиція, яка може стати умовами провадження цієї діяльності. Серед умов буде прописано, що зберегти прохід до Дніпра або там організовувати якісь там тематичні зустрічі для незахищених верств населення і так далі, вразливих. І це буде умова, яку він зобов'язаний буде виконувати. Якщо він не виконує цю умову, то ми можемо оскаржити рішення і припинити цю діяльність. От таким чином.
У нас є слухач. Доброго ранку.
Слава програмі «Вголос».
Вітаємо, пане Володимире.
Лесю Крамаренко і Ірину Пірогову в депутати міськради.
Дякуємо за ваш дзвінок.
А, а щодо забудови у вас є слова і думки?
А щодо забуду?
Я вважаю, що якщо Леся Крамаренко і Ірина Пірогова взялись за це питання, то там все буде гаразд.
Дякуємо за ваш коментар.
Дякую.
Є у вас підтримка. Ви зазначили, що якщо буде пропозиція, буде така пропозиція на сьогоднішній зустрічі підготовці до громадських слухань, такі пропозиції збиратимуться чи лише навчатимуться і акцентуватиметься увага на певних моментах, про які можна спитати і про які важливо спитати?
Обов'язково будемо збирати пропозиції. У нас вже є такий позитивний досвід, коли ну, ми прописали, на мій погляд, там нашого, нашого колективу, ми прописали, що, що саме має бути. А потім ми зустрілися з жителями, це коли мова йшла про забудову торгового, торговий центр на на місці, скажімо, Вознесенівського ринку, то там з'ясувалися нові, якісь такі неочікувані і дуже важливі питання, які ми занотували і потім просто подали, да, від себе, тому що людям іноді складно буває пояснити. Наприклад, там прийшли люди явно, ну, такого пенсійного віку, які, ну, точно не будуть подавати в електронний реєстр ці зауваження і так далі. Тому ми взяли на себе цю місію і прописали це. Обов'язково будемо збирати, і я буду дуже, ми всі будемо, наша команда буде дуже вдячна, якщо такі пропозиції будуть, тому що це погляд з різних боків на одне й те саме питання і завжди дає якесь, ну, таке більш широке бачення.
Якщо сьогодні хтось не зможе долучитися, чи є вже дата проведення безпосередньо громадських слухань Володимиром Кальцевим як забудовником?
Е, ні, такої дати немає. І це пов'язано з підготовкою технічної саме документації. Оці всі пропозиції, що ми направимо, зберемо і направимо, вони будуть розробником цього звіту з О В Д опрацьовані або включені, або, ну, відхилені, або частково враховані і так далі. І лише після того, як буде вже готовий звіт з О В Д, на це треба просто певний час проєктантам, розробникам цього звіту для того, щоб підготувати такий звіт. То лише після цього опублікується звіт в реєстрі в єдиному і буде оголошена дата проведення громадських слухань. Так що ми поки що не знаємо. Ну, орієнтовно це десь два-три місяці, зазвичай так іде, може й більше бути.
Повернімося до сьогодення. Ми вже говорили, що сьогодні закликаєте, що сьогодні готуйте е, пропозиції або питання, або просто приходьте, щоб зрозуміти, про що йдеться. Е, всі можуть долучитися, чи потрібна реєстрація сьогодні?
Ну, ми проводимо реєстрацію, щоб на місці, да, безпосередньо.
Уже на місці безпосередньо.
Ну, по-перше, ми вносимо в базу даних, якщо, ну, наприклад, людина залишила електронну адресу, то ми вже будемо розсилати, що будуть громадські слухання. От звертаємо вашу увагу, ви були на такій-то зустрічі, от по такому-то питанню, кличемо вас тепер вже.
Можливо, ще є пропозиції.
Да, можливо, будуть пропозиції і так далі.
Де зустрічаєтесь?
Власне, головне питання – де, коли, о
Ага.
Так, ну традиційно у центрі міста, да, це площа Фестивальна, обласний центр молоді, який знаходиться за адресою Патріотична, сорок дев'ять А, це біля торгово-промислової палати або внизу на площі Фестивальній, це а, будова.
котрій?
І дуже дякуємо нашим партнерам, які постійно, скажімо так, надають можливість зустрічатися там з мешканцями міста. І зазвичай ці зустрічі а, м, такі відбуваються, знаєте, будуються зв'язки, тому що приходять зазвичай на зустріч люди, які потім стають керівниками там ініціативних різних груп. Да? І ми потім зустрічаємось вже у дворі або там на вулицях, потім більш тісна іде зустріч безпосередньо з тими людьми, хто живе поряд.
Ну, тобто сьогодні зустріч буде Патріотична сорок дев'ять, обласний центр молоді, там на третьому поверсі. Я, але ми початок сімнадцята тридцять, ми запланували на півтори години зустріч, ну, там все по місцю розберемося далі.
Початок?
А якщо прийдуть люди, які будуть конкретно зацікавлені саме в проведенні зустрічі по місцю розташування цієї діяльності, тобто на Великому Лузі, то ми будемо готові поїхати туди і з ними поспілкуватися вже по місцю, скажімо так.
Друзі, тож сьогодні о сімнадцятій тридцять в обласному центрі молоді відбудеться зустріч підготовка до публіч... до громадських слухань щодо забудови Великого Лугу. До цього е, приходьте, приносьте з собою, ні, не смаколики, як я казала на початку програми.
Ні, і смаколики теж.
При... <laughs> Добре. Долучайтеся з хорошим настроєм, з пропозиціями. Якщо навіть немає у вас пропозицій, ви все одно можете долучитися, адже це Запоріжжя, це стосується кожного, це рекреаційна зона. Про це говорили сьогодні із головою Запорізької філії Всеукраїнської екологічної ліги, координаторкою екокоаліції Запоріжжя Іриною Піроговою та головою громадської організації «Дзига» Олесею Крамаренко. Дякуємо, що прокидалися разом із нами. І таке резюме, де шукати інформацію.
Шукати інформацію про це повідомлення чи про нас?
І, і про те, що відбувається, відбудеться сьогодні, і взагалі.
Ну, я б порадила слідкувати за дописами в Фейсбуці, не розбагатіли ми ще на свій сайт. От, може, зараз якраз трішки знайдемо такі можливості. А загалом про оцінку впливу на довкілля, пошуковик будь-який, єдиний реєстр О В Д, виведе на той єдиний реєстр О В Д. <clears throat> Там треба обрати Запорізьку область і знайти всі справи, які стосуються, ну, забудови там чи будь-якої діяльності. Ну, про це ми і розкажемо на сьогоднішній зустрічі, де шукати інформацію, прямо от покажемо, як це робиться і де це знаходиться.